Радник голови Офісу Президента вже з нами на зв'язку. Пане Михайле, рада вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Спецпредставник Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог відкладає свій візит до Києва. Чи не пов'язано це з інтерв'ю Зеленського? Перше запитання, але, можливо, я правильно розумію, що у потенційній адміністрації Трампа поки не бачать, а з чим можна заходити в переговорний трек, тому і вирішили взяти паузу.
А, і, і ваші припущення і одне, і друге вірні, абсолютно. Дивіться, по-перше, в інтерв'ю, не тільки в інтерв'ю Фрідману, і взагалі в останніх інтерв'ю президент чітко, президент України чітко пояснює мотивацію Росії і пояснює, що тут простих рішень не існує, тому що ми вже три роки знаход-, практично три роки знаходимося в стані війни, і до цього десять років було практично війни як такої, ну тільки гібридної, гібридних проявів цієї війни. А, і що тут рішення, щось там ми швидко взяли, про щось домовились, знайшли якісь компроміси, не існує, тому що, знову ж таки, треба розуміти, що таке сучасна Росія. І для того, щоб це зрозуміти, треба певний час. І тут переходимо до того, що перехідна адміністрація пана Трампа якраз таки занурюється, глибоко занурюється от всі ці проблематики, і проблематику Росії, і проблематику того, який тип світопорядку хоче встановити Росія, тому що Росія наполягає на праві будь-якої сильної держави, ну, тобто ресурс, тобто ресурсно-масштабної держави мати право на силовий перерозподіл впливів і силовий перерозподіл територій. Чи готовий світ до такого, ну, демократичний світ до такого формату а, міждержавних відносин? Ну, ви розумієте, що безумовно не готовий. Але чи готова Росія поступитись оцим бажанням, да, оцією мрією перебудувати а, глобальні політичні відносини? Вона також до цього не готова, тому що треба шукати інструменти примусу. І знову ж таки президент України про це говорить, що Росію можна не попросити, не домовитись про щось, де, тим більше, що якщо ви почнете з Росією домовлятись на умовах Росії, то це буде стимулювання Росії продовжувати агресію. Росію можна тільки примусити, тобто через силу. А що таке сила? І тут е, повернусь до концепту, який президент просуває вже там певний час. Тільки спільна позиція країн, е, союзників України, країн, які підтримують Україну. А що таке сильна позиція? Спільна позиція – це е, суттєве збільшення е, мілітарних постачань, суттєве збільшення інвестицій в е, оборонні спроможності України і суттєве нарощування дійсно санкційного тиску на Російську Федерацію. Мається на увазі не абстрактно, там тільки ми вносимо якісь там фізичні чи юридичні особи до певних заборонних дій, а в принципі обмежуємо можливість Росії заробляти на глобальних ринках. Тільки це буде мати вплив на Російську Федерацію, і тільки це буде е, е, пришвидшувати фінал війни як такий. І це, на мій погляд, якщо коротко підсумувати, якраз таки адміністрація перехідна, ще раз буду говорити про це, якраз таки усвідомлює, що Російська Федерація не є країною, яка е, може там адекватно поводитися, чи адекватно реагувати на ті чи інші пропозиції, що для того, щоб зробити дієву пропозицію, треба буде натиснути на Росію.
А поки невідомо, коли Кіт Келлог все ж таки приїде до України.
А, ні, поки невідомо. Безумовно, це все на комунікаційних майданчиках обговорюється, маю на увазі на неформальних комунікаційних між Україною і Сполученими Штатами, але пан Келлог чітко заявив, що спочатку інаугурація, спочатку певні там формальні дії, спочатку певні там зустрічі вже на рівні президента Трампа, а після цього вже будемо е, виходити з якимись пропозиціями. Ще раз, дивіться, тут же чітко, мені, мені здається, що е, достатньо коректно пан Келлог себе поводить, він говорить, ми можемо, ну чи давайте так, е, неформально будемо розуміти, про що йдеться. Йдеться про те, що будь-яка пропозиція сьогодні, якщо вона не буде прийнята, наприклад, Росія, вона не буде прийнята за тих обставин, які сьогодні склалися. Все ж таки треба через силу Росію примушувати, ми про це з вами тільки що говорили. А, немає сенсу. Ну, тобто ви робите якусь пропозицію, Росія говорить, ні, нас така пропозиція не влаштовує, ми хочемо, щоб Україна... Давайте я перерахую ті позиції, які Росія продовжує, дуже коротко, продовжує наполягати на них. Да? Вона постійно про це говорить на різних майданчиках, формально, неформально і так далі. Вона говорить про те, що Україна має офіційно відмовитись від своїх територій. Ще раз підкреслюю, не просто відмовитись там де-факто, да, а офіційно, практично юридично. Тобто Україна має сказати, що так, в двадцять першому сторіччі можна прийти, забрати території, і ці території будуть вважати вже юридичною, юридичним правом іншої країни. Це неможливо, фізично неможливо. Друге, Україна має відмовитись від претензій до Росії, ну тобто Росія не має відповідати за всі ті злочини, які чинила на території України, тому що Росія наполягає, що вона має право вбивати громадян інших країн, якщо вважає це за необхідність, там, ну, захист якоїсь там російської мови, російської культури і так далі, і тому подібне. Третє, Росія говорить про те, що Україна має відмовитись від своєї внутрішньої і зовнішньої суб'єктності. Ви це неодноразово вже в етерах досконало проговорювали. Це мається на увазі і внутрішній політичний простір має виглядати інакше. На думку Росії, тут має бути руський мір в повному вигляді, ну тобто інформація, культура, мова і так далі, і тому подібне. А зовнішня несуб'єктність України має бути проявлена в тому, що Україна відмовляється від доєднання не тільки до Альянсу НАТО, але й до будь-яких інших союзів чи там альянсів і так далі, не тільки оборонних, а й економічних, політичних, будь-яких і так далі. Тобто Україна має бути не такою собі державою без, без партнерів і так далі. Оце все Росія е, тримає на столі, потенційному столі переговорів. Безумовно, це не ті позиції, е, з якими можна на цей, за, за цей стіл сідати. І це абсолютно точно усвідомлюють в Сполучених Штатах. І розуміють, що коли вони будуть висувати якісь свої пропозиції, Росія буде казати, ні, якщо нам не віддадуть одне, друге, третє, то ми не готові до переговорів. Це буде говорити про силу Росії. Ну, розумієте, да? Таку неформальну силу Росії. Ну, це точно нікому не потрібно. І, до речі, президент України неодноразово про це говорив. Не треба давати Росії розуміння того, що вони можуть дотиснути глобальні спільноти в чомусь.
Пане Михайле, звісно, цікавить ваша думка із приводу заяви президента Франції Макрона, який каже, що Україна має вести реалістичні дискусії щодо територіальних питань. А якщо от дієві безпекові гарантії, це, по суті, є реальна, реалістична наша вимога, то заклик до цих реалістичних дискусій – це що, просто така політична заява Макрона? Чи як на неї реагувати і на ці заклики загалом, якщо а, усім давно зрозуміло, що Україна вимагає справедливого миру і справедливого покарання?
Спокійно реагувати на будь-які заяви, тому що, як би там не було, Франція є нашим партнером, і вони нам допомагають, суттєво допомагають і мілітарно, і фінансово, і так далі. Пан Макрон особисто багато доклав зусиль для того, щоб все ж таки в цій війні була поставлена справедлива крапка, і буде докладати далі. Інше, інше питання, що є певні правила глобального політичного процесу, яких пан Макрон дотримується, і тому він пропонує ті чи інші речі. Ще раз, але тут треба логіку розуміти, да, що таке реалістично, реалістично відноситись до територіальних претензій Росії. Це означає, ще раз, простимулювати агресію Російської Федерації. Тому що якщо Росія залишає за собою певні території чи певні здобутки, давайте в цілому говорити, не тільки територіальні, але й інші здобутки, наприклад, безкарність за військові злочини, то це буде стимулювати Росію до продовження агресії, тому що вони не будуть перебудованою країною, вони будуть розуміти, що не отримали всього того доходу, який вони хотіли отримати з цієї війни, але вони мають на це подальше право. Вони пере, перебудуються, там, дотрансформують свою економіку, повністю пере, перероблять її на мілітарні, на мілітарний лад, і таким чином вони продовжать експансію як таку. І у Європі це також усвідомлюють. І будь-який, скажімо так, реалістичний підход, я зараз трошки сарказмом говорю, реалістичний підход до тих претензій на землі України, які висуває Російська Федерація, це буде означати, що ви стимулюєте агресора. Не більше, але й не менше. І на мій погляд, навпаки, якщо буде розуміння, що таке справедливий мир як такий, а справедливий мир може базуватись тільки на, в, на підставі міжнародного права, ну тобто територіальна цілісність як така, як концепція, це ж не просто так записано. Якщо це просто так записано в міжнародному праві, то тоді треба сказати, що жодна країна не може захистити свої кордони, якщо більш сильна країна, чи більш ресурсна країна, чи більш нахабна країна буде пробувати ці території забрати. Немає інструментів превенції, немає інструментів, які можуть зупинити на початках цю агресію як таку. От Російська Федерація якраз таки хоче це все зламати. І тому реалістичний підхід до території – це навпаки стимулювання Росії.
Угу.
І навпаки, якщо а, жорстко протидіяти Російській Федерації, а що для цього потрібно, ми знову ж таки неодноразово вже у вас в етері це обговорювали, це певні фінанси, це певне а, політичне розуміння того, які наслідки несе сучасна Росія в цілому для європейської цивілізації в тому числі. Третє, це е, е, конкретна мілітарна зброя не на складах, ну, вірніше, зброя не на складах, а е, безпосередньо на полі бою. І, безумовно, це ті чи інші дипломатичні рішення, які так чи інакше будуть обмежувати можливості Росії себе поводити так, як вона сьогодні поводить. Якщо це все буде працювати, то тоді реалістично буде говорити про зовсім інші е, і наслідки цієї війни, і фінал цієї війни.
Я тут думаю, можливо, Макрон, маючи на увазі про там реалістичні дискусії щодо територіальних питань, мав на увазі і а, Курський плацдарм. До речі, от про Курську операцію я собі гадала, що мав приїхати саме Кіт Келлог і, можливо, активізація Збройних сил України пов'язана із цим візитом. Але от ви поясніть нам, будь ласка, пане Михайле, мета цієї операції, нового наступу е, на Курщині, на, на вашу думку, вона більше політична, щоб показати Штатам, що Збройні сили України можуть здобувати успіхи на полі бою, чи все ж таки там є військова складова?
А, ну, безумовно, все, що стосується цілі, цілей операції, мають коментувати військові, ну, представники Генерального штабу. Якщо коротко, різні завдання, безумовно, це і військові цілі реалізуються, і політичні цілі реалізуються. Взагалі війна – це завжди реалізація, в тому числі і політичних цілей, не забуваємо. Ну, по-перше, це показати, що війна може бути масштабована на території Росії, навіть попри ті дефіцити ресурсів, які є в Україні. І більше того, може бути розширена без, безпосередньо операція на самій території, сухопутна операція не тільки може бути масштабована кількість ударів по території Росії, але й навіть сухопутна операція має бути, може бути масштабована на території Росії, попри, ще раз підкреслюю, дефіцити ресурсу. Це перша складова. Друга складова, безумовно, це показати, що Україна може продовжувати протидію російській агресії на її території, і це буде мати безпосередні наслідки і для соціальних настроїв Росії, і крім того, буде мати безпосередні наслідки для, скажімо так, маневрування Росії по всій лінії фронту, тому що доведеться Росії збільшувати оборонну лінію на своїй території, туди відводити там певні частини і так далі. Це не швидкі процеси, ми про це також говорили, коли починалась Курська операція, але між тим на Курському напрямку Росія зосередила величезну купу своїх там солдатів, більше того, вона туди іноземний контингент ще й підтягнула, і це все знаходиться ще раз, і бойові дії активні, руйнівні, тому що Росія не вміє воювати ніяк інакше, руйнівні дії, ви ж бачили, да, вона навіть авіаційні бомби використовує проти тієї ж Суджі і так далі. А руйнівні дії йдуть на території Російської Федерації, тобто вони не йдуть на території України, наприклад, там Харківської, Сумської, Чернігівської областей. А якби не було Курської операції, то ці, ці бойові дії, всі ці підрозділи Російської Федерації знаходили би в прикордонні вже України. І а, це, до речі, одна з е, максимально ефективних е, контрцілей, яка була реалізована в рамках Курської операції. А третя складова – це політично безпосередньо показати, що не тільки російські війська там мають певну ініціативу на певних напрямках, на Донецькому, перш за все, напрямку. На жаль, вони там мають можливість реалізовувати свою ініціативу. Україна також може і має ресурси для реалізації е, своєї ініціативи на безпосередньо російському напрямку, на Курському напрямку. І це все непогано виглядає і політично, і з військової точки зору. Але ще раз кажу конкретику е, щодо того, які цілі вже досягнуті, як вони будуть масштабовані, має безумовно коментувати або пан Сирський, або Верховний головнокомандувач.
Пане Михайле, тут наші глядачі в коментарях пишуть про те, щоб ви порадили президенту Зеленському все-таки поїхати на інавгурацію до Трампа. Він же заявив, що поки що не буде, якщо офіційного запрошення немає.
А, ні, президент в постійній комунікації з представниками адміністрації Трампа, з безпосередньо самим паном Трампом. Я думаю, що це рішення президент прийме, виходячи з інтересів України як мінімум. Чому? Тому що як мінімум, тому що можна, знову ж таки, якщо правильно побудувати стратегію відносин з ключовим нашим партнером, то, безумовно, можна отримувати набагато більшу кількість ресурсів необхідних, і не тільки, до речі, мілітарних, а в тому числі дипломатично-інформаційних ресурсів, які будуть суттєво збільшувати оцей глобальний тиск на Російську Федерацію. Проблема, до речі, і, і для цього важливі ці комунікації, безумовно, в тому числі безпосередньо там прийняття участі в тих чи інших заходах за участі пана Трампа з боку президента України. Але ще раз, це рішення президента. Я думаю, що він абсолютно точно розуміє логістику своїх дій, які будуть працювати на благо України. Але щодо інформаційно-дипломатичного тиску, дивіться, чим більше ми будемо залучати союзників до розуміння цієї проблематики, що тиск на Росію має бути не тільки на полі бою, не тільки в цій же Курській області, чи не тільки по всій лінії фронту в Україні, і не тільки за допомогою інформаційних програм України, а так само має бути суттєвий тиск інформаційний, ще раз підкреслю, дипломатичний в глобальному інформаційному просторі, то тоді це буде виглядати зовсім інакше. Що таке тиск? Це коли заяви робляться не такі, як ми з вами чуємо, да, в останні там місяці, про те, що треба цю війну закінчити, треба сідати за стіл переговорів, треба все ж таки йти на компроміси, тому що всі ці заяви, вони базуються на неправильній, на, не на, на неправильній базі. Вони говорять про те, що цю війну треба закінчити за рахунок України, а це стимулювання якраз таки країни-агресора. І немає зовсім роздумів про те, а як можна цю війну закінчити за рахунок Росії, тобто що треба для цього зробити. І якби оцього було більше в інформаційному просторі, якби а, і офіційні особи говорили, як ви тільки що там цитували президента Франції, не про реалістичність щодо України, що вона має там оцінити реалістичність, наприклад, і залишити якісь землі Росії, а щодо того, як буде покарана Росія, що для цього потрібно, ну, наприклад, заморожені активи, не треба до них відноситися як до власності вже Російської Федерації, тому що Росія вийшла, добровільно вийшла з-під дії міжнародного права, і на неї не розповсюджується захист активів, суверенних активів і так далі. Якби оцього було більше сьогодні в інформаційно-дипломатичному просторі, то, безумовно, і контекст війни був би інший. От про це треба говорити. Я думаю, що президент якраз таки на будь-якому майданчику буде це робити, в тому числі, ще раз підкреслю, на офіційних заходах за участі інших лідерів інших держав.
Пане Михайле, щиро дякую вам за інформацію, за те, що ви долучилися до ефіру. Бажаю гарного дня. І нагадаю, що Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента, був щойно з нами на зв'язку.